О, навіть дві машини. Єбать, що тут О, їде сюди. Зірвав? Да. О, хо-хо! Йощенко, чуваки.
Двух!
<laughs> Чи назад.
Хорош.
Їдем залутаємо.
Поїхали залутаємо.
<laughs>
Ого!
Ти за рулем, ти за рулем, ти за рулем, ти за рулем. Їдь, W.
<laughs> Як нас не вбили тільки що.
Стріляй машини тоді.
Пиздец. <laughs> Це ти задачу мені дав.
За камінь, камінь, за камінь. Нокнув, і там другий, диви, другий, бачила другу?
О, пойдем отсюда, сука, я твого хпшну.
Ні-ні-ні, ось тут, во, хиляйся, він біжить до нього, диви. Вони побігли. Один нокнутий, і другий за камнем. Я одного добив, і той на багі сідає.
Хорош.
Попав йому.
О!
Хорош, хорош, хаєшкою.
<laughs> Да.
Молодець, молодець.
Спасибо.